Майже 9 тисяч майбутніх вчителів здобувають освіту на 12 факультетах Уманського державного педагогічного університету. 31 вересня з хвилини мовчання в пам'ять про всіх полеглих за Україну розпочалася традиційна урочиста посвята у студенти-першокурсників.
Для нас, шановні присутні, це свято подвійне, адже в цьому році ми святкуватимемо 85 років від дня заснування нашого навчального закладу. Університет сьогодні займає 52-гу сходинку серед 286 вищих навчальних закладів України 3-4 рівня акредитації. Серед педагогічних навчальних закладів Уманський державний педагогічний університет займає почесне третє місце. На першому лише Національний Київський національний педагогічний університет імені Драгоманова і Тернопільський. Нехай справжній патріот живе у кожному з нас, і свобода та гідність будуть у наших серцях, у нашій свідомості та душі. Пам'ятайте, Україна – це ми.
Побажав студентам, викладачам та батькам високо нести горде звання університету, одного з кращих вищих навчальних закладів України, його випускник, виконуючий обов'язки міського голови, секретар Уманської міської ради Олександр Цибрій.
Шановні викладачі, студенти, присутні. Щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Переконаний, що ті, хто вирішив пов'язати своє майбутнє з Уманським державним педагогічним університетом імені Павла Тичини, зробили правильний вибір. Я сам навчався в цьому закладі і підтримую думку фахівців про те, що наш університет один з найкращих в країні, що дає якісні знання, виховує сучасну особистість, готує спеціалістів високого рівня, на яких чекає вся Україна. Бажаю всім успіхів, студентам опанувати нові вершини знань, викладачам допитливих та щирих вихованців. Всім нам миру, злагоди, зі святом!
Традиційно відбулася передача ключа знань та символічної залікової книжки, клятва першокурсника і пісенно-танцювальна композиція.
Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
На твою країну вроду зазіхали, але ти була невблаганна, сильна і горда, піднімалась з руїни й цвіла. Ми сини твої, Україно, дай нам, Боже, тебе берегти, і красу, і спів солов'їний, символ волі до всіх донести. Тризуб то воля, то країна.
Є доля, тризуб то воля, то країни є доля, доля, тризуб то воля, то країни є доля.